Привіт, я Вероніка, я навчаюсь в інституті лінгвістики на спеціальності іноземна філологія, література і переклад. І скажу вам чесно, це дуже важко, але і ми дуже перевантажені. Але незважаючи на це, я все одно знаходжу час, аби готувати. Вдома я робила це, це була більш одноразова акція, або суто вже дуже для бажання, але тут уже живучи самостійно, я мушу це робити. І причому я намагаюся готувати якби часто, урізноманітнювати свій раціон і готувати щось повноцінне. І я готова виділяти на це час, достатньо часу, незважаючи на мій забитий графік. Я була дуже здивована, коли дізналася, що дуже багато людей вважають, або і справді, особливо з першого курсу, вони не вміють готувати, і мене це дивує. Можливо, це має собі підґрунтя, але принаймні я збираюся своїм прикладом довести, що це не так.
Добрий день, мене звати Даша, я навчаюсь на факультеті лінгвістики, третій курс. Готувати люблю, але люблю готувати рідко для того, щоб це мені не набридало. Коли готую, то готую натхненно, з креативом. Супи варю, знову ж таки, дуже рідко, але як варю, то вже так добре. Сьогодні варитиму суп з пельменями, тому що м'яса немає. <laughs> Добре, але це не важливо. Важливо, що я туди додам бабусину консервацію. Це дуже нетипово, але я хочу, тому що там квасоля. І моя бабуся завжди готувала борщ з квасолею. Не дивлячись на те, що це не борщ, квасоля буде. Очікую, що моя креативність принесе хоч якісь плоди, і мій суп вийде смачний, тому що як такого рецепту немає, все інтуїтивно, квасоля теж інтуїтивно, тому очікуйте.
Отож, Дашо,
Вероніко.
Отож, Дашо, скажи, скільки в тебе є приблизно рецептів на твоєму як це сказати, репертуарі? Списку того, що ти можеш приготувати?
Вероніко, ти собі не уявляєш, скільки? Більше, ніж 1001, тому що я все готую на око і коли є які продукти, <laughs> насправді. Тому кожен раз виходить нова страва. Так. От ти що останній раз готувала?
Суп і тушену капусту.
І як?
Я його ще не пробувала.
Я впевнена, що в столовці краще. Який суп ти будеш готувати?
Та саме найзвичайніше на тушонці.
На тушонці. А тушонка домашня?
Заводська.
Заводська вже не
Але там такі технології, що вона практично що й домашня.
Чому ми говоримо про технології? Насправді я теж деколи кладу тушонку. Домашню, правда, але даси мені спробувати заводську, може вона краще. Я готуватиму суп пряний, тому що це дає смак. <laughs> Коли немає м'яса, смак дають приправи, а м'яса в мене немає, є пельмені. Так. У тебе є якісь секрети для приготування супу?
Насправді ні, хіба що те, що я не знаю, що буде інше, але те, що я дуже довго його варю. Після того, як я закинула всі інгредієнти, і вони більш-менш готові, я десь на півгодини чи навіть годину лишаю його, щоб він начебто, не знаю, в моїй сім'ї це називають мліти.
А, зміліти.
Якби варитися на дуже повільному вогні, що він навіть не кипить, а навіть просто тепло залишається всередині.
Вогні. Я зрозуміла. Для того, щоб він наварився.
Так.
Ну, насправді я так лишаю його на хвилин 10 після того, як, в принципі, все приготується. Для того, і справді, щоб він просто обмінявся там смаками, <laughs> не знаю, щоб інгредієнти між собою подружили.
Настав цей час, цей вирішальний момент нашого проєкту, коли ми дізнаємося, чия страва смачніша. Розпочнемо ми з мене. Я Аня, журналістка, навчаюся на третьому курсі. І перша страва, яку я куштуватиму, Вероніки. Так. Ну, спершу я хочу оцінити її за естетичним виглядом, за подачею. Тут біля неї якась серветка лежить. Ось, ну, порція невеличка, акуратно так все подано. Красива мисочка жовта, вона дуже гарно поєднується із жовтою картоплею. І оранжева морква дуже красиво поєднується, вписується у цей жовтий колір. Так, тут є м'ясо, тут є крупа і все, і овочі, які я назвала. Отже, куштую. Насичений смак, колеги, насичений. Солі, перцю, всього достатньо. Мені подобається. Я б його сама все з'їла. Але треба ще вам залишити. Так. Ну, за креативністю можна було ще щось додати за креативністю, там, щоб воно було трішки гарніше. За смаком максимум.
Наступна пробую я.
Так, я Ольга, фінансист, четвертий курс. Так, пробую.
Повністю погоджуюся зі словами моєї колеги Анни. Смак досить насичений, спецій вдосталь, шматочки майже симетричні, все дуже гармонійно поєднується. На мою думку, чуть-чуть не вистачає якоїсь зелені, яка б дуже гармонійно сюди би вписалася для певного контрасту, але смак дуже хороший. Мені подобається.
Я Юліана, перший курс кіберкультурології. І зараз я пробуватиму цю страву. Смак загалом насичений, дуже добре відчуваються овочі, особливо картопля, і також м'ясо. Загалом мої колеги вже майже все сказали, тобто я з ними погоджуюся. Тільки естетичний вигляд
Бажаю краще.
бажає краще, так.
Переходимо до наступної страви, яку підготувала Дар'я. Так, за естетичним виглядом мені все подобається. На відміну від попередньої учасниці, Дар'я додала сюди трохи зелені, що розбавило, так би мовити, кольорову гаму цієї страви. Ну і ще пельмені білий колір додають непогано. Жовта мисочка теж красиво, так як і в попередній учасниці. Воно все дуже акуратно, нічого не розляпано, не розверзено, це вже великий плюсик у карму. І далі ми переходимо до наступного критерію – це смак. Отже, я скуштую. Я відчуваю багато спецій, перець, ще якісь трави, можливо, є. Ну, все добре проварено, квасоля м'яка. Не знаю, ще як щодо пельменів. Ну, я бачу, що тут готове м'ясо. Так, смачно. Смачно. Я думаю, що можна, в принципі, на максимум оцінити цей критерій.
Так, зараз я спробую. <clears throat> Дійсно, погоджуюся з своєю колегою, смак дуже навіть незвичайний, тому що перець болгарський в супі я вперше куштую. Тобто це для мене в певній мірі навіть оригінально. Стосовно мене цікавить, чи квасоля нормально проварилась. Так, вона нормально проварилася. З цим проблем немає. І ще також я хочу оцінити те, що не оцінила моя колега, це перевірити, чи тісто не переварилося, бо це іноді дуже часто помилка. Тісто не переварилося, все дуже добре. Я би, можливо, трішечки додала би ще солі, але це особисто мої смаки. Оригінальність подачі мені подобається, тому що якраз є зелень, яку я дуже люблю. Вона завжди додасть краси в страві. Достатньо кольорів. І в цілому мені дуже сподобалося.
Мені дуже подобався контраст кольорів і сама подача, доки мої колеги її не спортили, але загалом це мене не відлякує. Дуже відчувається перець, і це дуже великий плюс, бо я люблю перець, і він тут дуже бомбезний. Мені дуже подобається, як нарізана картопля, вона дуже гарна, аж хочеться її скуштувати. Загалом дуже добре.
Отже, ми з суддями зробили свої висновки, і я візьму на себе такий критерій, як креативність страв наших учасниць. І я хочу сказати, що у Дар'ї були присутні такі елементи, як зелень, яка більше прикрашала страву, а також пельмені. Ну, тобто вона сама вигадала цей інгредієнт, і це було доволі незвично додати пельмені у суп. Принаймні, я ще такого не куштувала і раніше не помічала. Тому для мене за цим критерієм перемагає Дар'я. Так, наступний критерій, який ми Ми хочемо озвучити, це, звичайно, смак. Хочу відмітити, що обидві учасниці домоглися ідеальної комбінації смаків. Вони використали різні спеції, але смак в обох вийшов досить насиченим, яскраво вираженим та дуже гармонійним, яке дуже гарно поєдналося з їхніми інгредієнтами, які вони додали. Тому за цим критерієм, як на мене, перемогли обоє дівчат.
Так, у мене я озвучую критерії естетики. Мені дуже сподобалося, що тарілки були однакові, так само, як і серветки, які лежали, придавало столу якоюсь більш затишку і хотілося більше скуштувати страви. Також мені сподобалося оформлення. У Дар'ї там була зелень і гарна комбінація кольорів. Загалом виглядало смачно, як і, в принципі, і було. У Вероніки також великий плюс це було симетрично нарізані овочі, да загалом також гармонія в кольорах. Тому тут перемагають обоє.
Але оскільки трошечки оцінки в нас все ж різняться по одному критерію, ми визначили, що перемагає Дар'я. Проте ми хочемо відмітити, що обидві працювали максимально продуктивно, вони зробили дуже хороші достойні страви, які достойні похвали. Та із такої обмеженої кількості продуктів, яка була, вони приготували досить круті страви.
Так, і головне це все-таки смак. А за смаком вони обидві молодці, вони чудово впоралися, тому я вважаю, що це майже що нічия.
Так. Так.